Так, народ, всіх вітаю. В общем, дісталась нам отака лопасть. Точніше, ми купили. А лопасть іде по довжині 2,30, по-моєму. Ну, але зараз я все-таки переміряю ще раз. Яка її загальна довжина. Ну, разом з стаканом. 2,33 з половиною. Так, що ми будемо з нею робити? Будемо з нею попитаємося вивести її в ідеал. Тому що, ну, це лопасть від Валерії Валки. Він робив також під неї форму, там і відео є. Ну і ми, ну, це вона йому дісталась. Він її купив, по-моєму, у Віктора Семенченко, якщо я не помиляюсь. Так, що нам потрібно зробити? Нам потрібно трошки зробити. Тому що ось є один, отаке вирване. Повністю стакана потрібно зробити, вивести в ідеал. Потім ось є. Тут такий скол, потрібно теж його це все робити. Шпакльовка відривалась. Потім на цій стороні є. Ну, тут є, в общем, косяків дуже-дуже багато. І косяків таких нормальних. Тут в кінці, ну, це все шпакльовкою потрібно затерти. Зашпаклювати, затерти. І, по суті, зашліфувати, покрасити. Думав робити це сам. Але є товариш, ну, бачите, така крутка у неї. Ну, лопасть бомбезна, звісно. Ширина зрівнять з моєю цією, що на Альбатросі, ну це прям взагалі ні о чому. Що ми робимо? Відвожу цю лопасть товаришу. Він займається покраскою машин, ну, дорогих, не Жигулів. Зробить нам цю лопасть, тому що, ну, у мене в приміщенні я її не зроблю, тому що мені, ну, потрібна температура. Та чесно, не маю часу, у мене дуже-дуже багато зараз форм. Він її зробить, і в нас буде готова вже лопасть під те, щоб зробити матрицю. І так, народ, дійшло діло до лопасті, тому що чекаємо пластик на логотип. І, коротше, що в нас вийшло? Є відео попереду, яка нам прийшла лопасть. Ми купили в Валерії Валки. Ну, типа не лопасть, а макет. Макет лопасті для того, щоб поміняти на вітрогенераторі на нашому лопасті, по-моєму, 1,70 м. А нам потрібно, ну, генератор мощний, і туди потрібно 5-метровий вінт, тоді він буде, ну, більш-менш нормально працювати. Тому що ми вирішили? Хочу зробити форму, коротше, зробив всю обортовочку сьогодні.
Да, трошки це довго діло робиться, але ну, морочне. Чому? Тому що, ну, оце, бачите, скільки знизу всього потрібно повирівнювати, потрібно розділити лопасть напополам. Коротше, зробив. Лопасть у нас ідеальна. Це я накрив стречем, щоб, бо замітав, щоб ніяка пилюка туди нічого не сипалося. Тому закрив. Коротше, отак все зробив. Як бачите, все дуже файно. І що ми будемо далі робити? Далі я оці мікрощелі, які між оцим ДВП і самою лопастю є мікрощель. От, як бачите, маленька в деяких місцях. Ми його зараз, ну, заробимо і будемо далі що? Далі у нас є пропиточка. Ну, пропиточка, я маю на увазі розділитель ось такий жовтий, бачите? Оця була смазка у нас куплена ще до того, як у нас згорів цех, але смазка залишилась і я відкривав, все з нею окей. Тому що ми будемо робити? Уже, мабуть, з понеділка станемо, будемо заділувати оці щелі. І далі, що ми далі? Далі ми беремо смазочкою і поступово це все буде. І так, народ, підготовив лопасть. Зараз покажу, що зробив. Так, були затерті оці щелі між самим оцим ДВП і самою лопастю. Ну і зараз, бачите, така матова вже підготовив. Отака. І розділитель використовував ось такий. Уже натер, як бачите, вона отака матова стала. Ну і що зараз буду? Ось беру гелькоут, затвердювач і зараз відміряємо порцію 250 грам. Потім, якщо не хватить, ще. Ну, перший раз проходимо, потім другий раз. Коротше, все понатирав, оці бортики, все як має бути. Зараз будемо пробувати. Ну і далі вже результат. Побачимо, що взагалі вийде.
І так, народ, завершив першу частину лопи самої матриці. Коротше, не було часу знімати. Реально, я зараз тепер розумію Валерій Валки. Він цей процес, по суті, не знімає. Вже коли зробив, тоді є якийсь час знімати, тому що руки в епоксидній смолі і, коротше, ну, не до знімання, якщо чесно. Тому розказую зараз, лежить 8 слоїв стекломат, стеклоткань. Ну і вчора, коротше, думав робити так, як у Валери, з тирсою, ну, типа з мілкою, перемішана смола. Але бахнув туди рейки, були рейки. Я думаю, що буде все нормально. Та й все. Без заморочок, бо по тирсу треба було їхати в інший цех. Тут я зараз займаюся чисто формами, такої тирси тут немає, тому отак все застило. Ну і зараз що ми будемо робити? Ушло у мене на оце 6,5 кг епоксидної смоли. Коротше, зараз відриваємо цю опалубку, побачимо, як воно, по-перше, відривається. Ну і будемо перевертати лопасть, але я її поставлю в сторону і буду робити форми. Чому? Тому що зараз, ось бачите, куча пластику, його потрібно все доробляти. Тому лопасть буде чекати. Може, вечором буду натирати воском. Ну, коротше, в процесі цього всього. Чому? Тому що не хочу зараз іншу частину робити, потрібно доробити форми пару днів. Тому що епоксидна смола, вона так воняє, що це просто, ну, тут знаходиться потім, коли ти його вже намазав. Ну, це просто нереально, тому що це вонь така, що фу, реально не передать. Тому що ми зараз робимо? Відкручуємо і будемо знімати цього бортика. А ну, постав Сані телефон, перевернемо.
Ну давай, прижимай лопасть до цього. Я боюсь, що вона. Дивись. Знизу бери лопасть, прижимай до матриці і матрицю бери, піднімай, щоб не дай Бог не одійшла вона, бо прижимай крепко, крепко. Перевертаємо. Отак. Все, знімай. Ну і все, що нам остається? Нам остається вообще песня. Вообще песня просто. Помалу, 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 помалу. Нам не надо быстро, нам надо медленно, но уверенно. А вообще песенька. Подожди, чтобы не отломать его. Хай воно буде. По суті. Можно его раз использовать. Да. Так, пускай. Короче, пускай. Так, це сюди положим. Що я скажу? Вообще. Ось так. Я заділував тут, короче, силиконом. Я зараз його це все придеться обдерти. Ось. І все, по суті, натирати. Тут, бачите, ще даже воск остався. Короче, вообще песня. Получилась песня, честно. Вышло четко. Силиконом позаделывалось вообще четко. Идеально. Короче, отак виглядає матриця. Перша часть вже є. І так, народ, перша частина форми готова. Зробив опалубку на іншу. Зарані просверлив отвори. Потім закрив пластиліном. Ну і зараз буду вже четвертий, мабуть, слой змащувати оцим розділювачем. Ну і завтра вже почну дороблювати іншу сторону. Тому якось так. І так, народ, завершив повністю другу частину матриці. Перших 4 слої вложив, по-моєму, годину почекав і вложив ще 4. Ну і заармував рейку. От як бачите, багато ще кусків додавав. Отак це все виглядає. Коротше, якось так. Все готово, по суті. Ну і що тільки залишається? Залишається тільки почекати, хай все застине. Ну а далі побачите результат, який він взагалі буде. Що воно взагалі буде, перша лопасть, чи ця перша матриця. Перший раз таким працюю і взагалі не знаю, вийде воно нормально, чи взагалі може тріснути і все. Коротше, що тут гадати, як то кажуть, дивитися наперед. Все побачимо.
І так, народ, висохла друга частина матриці. Просверлив уже, бачите, отвори сквозні. І зараз якось поставлю телефон і буду питатися щось, коротше, розбирати, як воно буде, що воно буде. Я взагалі не знаю. Але надіюсь, що хоч щось там з її вийде. Так, зараз поставлю телефон. Ага, отак. Є. Так, поїхали, розберемо і зараз будемо кліпати. Так, є стамеска. І зараз будемо щось їй робити. Будемо робити їй бабах. Нічого ще не обрізав. Короче, пробуємо так. Так, бачу, відійшло трохи. Так, ну це не все. Не те, що потрібно. Так. Акуратно. Потихеньку. Так, поїхали далі. Так, трохи щось відстає. Так. Пошло діло. Так, ще, щоб головне, щоб все відійшло, воно файно. Я ДВП стираю. Так. Якось так, народ. Трохи щось відходить. Трохи щось відходить. Так, а що воно вийшло? Хто його знає. Та хто його знає, що воно вийшло. Де воно там, молоточок? Молоточок.
Так. Пробуємо. Пробуємо, пробуємо. Чувствую, щось там ламається. О. О, давайте отак покажу. Отак. Коротше, щоб побачили. От. <laughs> І матриця відійшла, і зразу лопасть вийшла. Коротше, зараз попробуємо акуратненько положить. Давайте отак. Коротше, якось так. Отак. Оп. Раз. Наша лопасть. І наша друга половинка. Песня. Просто песня. Вообще шикардос. З лопасті нічого взагалі не произошло. Прям вообще песня. Вообще. Це вообще нічого. Ну, це сама смазка. Просто яка була, така і є. Вообще огонь. Клас. Просто клас. Так, положимо нашу лопасть. А саме найцікавіше, зараз я позбуваю. Так. І ось, коротше, наші матриці. Так, зараз я ще світло включу, щоб вам було видно. Чесно, файно взагалі вийшло. Я навіть такого результату не ожидав. Ну, тут, бачите, ось залишилося. Я ще його полірну. І все, і буде просто пісня. Тут залишилась сама пропитка. Але, ну, трошки матова. Оце забирається і буде. Ну, полірнуть. Полірнуть тільки залишилось. Просто, ну, взагалі, отак, бачите, чітко. Вийшло прям чітко. Тут, де стакани, взагалі клас. Просто все чітко відійшло, як має бути. Отут на самій, де була ДВП, воно таке галіме попало, те ДВП, якесь воно тоненьке. Ну, як бачите, взагалі там міліметрів 2. Я з ним проколупався, коли робив для першої половинки, розмічав саму лопасть на половину. Я з ним так вимучився. І ось воно от якраз оце таке вийшло. Це все із-за самої ДВПшки. Тобто воно вже перебилося і вже потім, ну, це перша була половинка. Ну і вже в цю половинку ж якраз оце все і позатікав гелькоут.
Тому це все заполірується, буде рівненька чисто поверхність і все. Саме головне — це ось сама лопасть. І вона вийшла просто вообще пісня. Так, ну ось пластилін, який залишився. Так, отвори всі є. Залишилось тільки обрізати, заполірувати, і в нас буде взагалі шикардос.